Сьогодні я вам розповім про Людінхаузькі ворота. Самі Людінхаузькі ворота або брама була побудована в кінці чотирнадцятого сторіччя. Чому їх так назвали? А тому, що вони дивляться в сторону міста Людінхаузен, яке теж в той час було таким собі фортифікаційним осередком для місцевих лицарів. Наша ж брама спочатку несла чисто декоративний престижний для містечка сенс. Але на початку п'ятнадцятого сторіччя розпочалося будівництво від брами цілої міської стіни. Так ось ця стіна виконувала функцію захисту від ворожих набігів та чітко регулювала потік людей з міста і в нього. До речі, башті були добудовані вверх на початку дев'ятнадцятого сторіччя. Спочатку вони мали інший вигляд, більш приземлений. Тоді ж був добудований в воротах перехід для піших людей, яких було більш, ніж тих, хто їхав якимсь транспортом чи пересувався на конях. Охороні приходилося відкривати ворота всім без винятку, а це дуже велике навантаження не тільки на людей, а й на самі ворота, тому перехід їх був збудований. Звісно, за ці п'ятсот років лишилося небагато. Але самі ворота і дві вежі, які єднали стіну, пережили навіть бомбардування Другої світової. Ця вежа збереглася в дуже поганому стані після останньої війни. Від неї майже нічого не лишилося, тому її побудували знову на руїнах. А друга вежа зберіглася в більш кращому вигляді, і її постійно реставрують і доглядають. А нам лишається тільки вчитися у німців, як треба зберігати власну архітектуру, яка беззаперечно є джерелом історичної інформації. Головне, щоб ту інформацію не перекручували.
Сподіваюся, що моя розповідь була цікавою для вас. Тому поставте лайк і обов'язково підпишіться на мій канал.